Значить, фестиваль зрозуміло, директор, художній керівник зрозуміло, але ж оце акторське нутро вас так само не, не, не відпускає, пан Річард.
Ні. М-м.
Глостер, да?
Е, та Річард, Річард, Річард Глостер, та, воно не відкидає.
Почнемо з Глостера. Чому? Чому ви себе побачили? Чи режисер побачив?
Я, я себе не бачив. Я себе не бачив, мене побачив режисер.
Ми говоримо про Річарда Третього.
Але раніш зіпхну їх всіх у могилу, тоді в сльозах до милої вернусь. Сяй, сонце, допоки дзеркало придбаю, нехай же тінь свою у нім впізнаю.
Річард Третій, Шекспір. І тут, тут же ж іронія в чому, що є вистави в, в рамках фестивалю «Драма сьогодення», які от написані, ну, плюс-мінус, ну, все рівно там є автори, які зараз живі, здравствують, пишуть. І є така не сьогодення, а вікова драма, да, яка, це, це було актуально чотириста років, коли це Шекспір писав, це було актуально на той момент історичні події, да, хроніки, куди входить, власне, Річард.
Так. Але актуальне сьогодення.
І це, на жаль, <laughs> продовжує бути актуально і сьогодні.
Так, так, так.
Так, так, так як ви стали Річардом?
Е, побачив мене режисер Фіщенко Михайло. Каже, ну, будемо ставити класику, світову класику, Шекспіра.
Це, а, а в нього це перший Шекспір?
Так.
І у вас це перший Шекспір?
Ні, у нас вже був до того Гамлет, Отелло було.
А ви були в Гамлеті?
Ні, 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 я, я там...
Ні, ні, ваш акторський перший Шекспір.
Ні, в Гамлеті я був задіяний, але я там грав таку епізодну роль.
Угу.
Власне, така роль в Шекспірі, так, це моя перша. Отелло було ще тоді, коли я не працював в нашому театрі, це було дуже-дуже давно. І м- він запропонував мені Річарда. Я пам'ятаю, я дивився Річарда Третього у виконанні Бенюка в Київському національному театрі Франка.
Хто ще так жінку звабив коли-небудь? Хто способом таким її здобув?
Я! Я, що мужа вбив її і свекра, я серце взяв її у тій хвилині, коли вона з прокльонами лежала над свідком злочина мого кривавого. Коли суд, люди всі проти мене, і друзів не було, щоб помогли. Крім одного диявола. І ось вона моя.
Я розумів, що, блін, ну який я Річард, як я можу грати Річарда і цей. Вивчаючи історію взагалі, по віку у мене, та, по віку у мене немає питань, але по манері, ну, по акторській техніці, по, по майстерності, я завжди впевнений в собі, і актор, і людина, і особистість, але я чітко віддаю собі звіт в тому, що я можу, що я не можу зробити.
Ну, по віку в мене питання до Бенюка більше, ніж до вас.
І коли ти береш занадто багато, воно там просто буде провально. Ти це, ну, я це чітко розумію. Я почав вивчати історію Річарда Третього. Я почав вивчати історію, власне, не шекспірівської драми, трагедії, про яку він писав, чому він... Ну, я, я розумію також, як він це писав. Хтось йому сказав це писати. Ну, це всі, та, це всі прекрасно розуміють.
Замов... Політичне замовлення будемо називати.
І я з Фіщенком дуже часто говорили, і він мені розказував, я це шукав цю всю інформацію про те, що знайшли там останки Річарда у дві тисячі дванадцятому році, там в Лестері це все відкопували, знайшли, що в нього насправді горб
М. На, на стоянці.
на стоянку, автостоянка, так.
На відео пару кадрів покажу і нашим глядачам.
Та, воно, ця, ця вся інформація є, та.
Да.
І про те, що в нього не було горбу, в нього був лише легкий сколіоз, у нього було поранення в руку.
Трішечки плечики в нього там, ну.
Та. Та, в нього, але це все із-за війни, із-за цих обладунків.
Да, да.
Це була людина війська, це був вожак. Він не боявся війни. Він був сильним, його стихія було поле бою. І коли, як я виправдовую свою манеру гри цього Річарда і цей посил, який я даю, і що я намагаюся в глядачів прокинути цей внутрішній стержень.
Королем віддам тобі графство Герефорд і все майно, що залишив мені мій брат, король покійний. Ловлю на слові вас, мілорде. Усе, що сказав, зроблю я від душі.
Він повернувся в часи війни в тил, де відбувається розврат, де гулянки, де зрада, де цинізм, де різні речі відбуваються. І він вирішив це все змінити. Але як змінити? Через призму радикалізму. Це його бачення таке, це він такою людиною був. Але це останній король, король Англії, який помер від рук меча. На полі бою він загинув. Останній. Він загинув двадцять другого серпня, в той день, коли я народився. І для мене це були такі, такі Знаки про те, що справді це і є роль, яку ти маєш зіграти. Це воно є твоє, це є твоє нутро. Тим паче я був, я був на фронті, я знаю, як, що саме він відчував. Я почав шукати ще глибше, глибше. В просторах інтернету ще, ще, ще туди копав, копав, копав. Виявилось, що в нього хрип, хриплий голос, в нього була середньої важкості контузія, яка повпливала на його голосові зв'язки, і в нього була та, оця така хрипла така. І я почав це демонструвати на репети... <laughs> на репетиціях, говорити там не діафрагмою, а горлом. Режисер каже, та ні, мені не треба ці крики, мені не треба це, це. Я кажу, ні, я так бачу. Та ні, ну це ж ти дуже голосно, голосно. Я кажу, я буду збавляти цей. Він каже, дай мені, дай мені це відчути, дай мені зрозуміти цього Річарда. Я можу говорити, тоді я буду такий, як і в інших ролях. Краще залишайся мертвим, чи номер тринадцять, чи Нічний вартівник Трая, всі ті ролі, які є в доробку моєму акторському. Але кажу, я хочу щось інше.
Єдине... А, а скажіть, просто що, що, що-небудь скажіть. Скажіть, почніть перший монолог Річарда.
А, прям перше, да. Нарешті сонце Йорка обірвало з вад наших зим в літо світлодайне.
А можете трішечки гучніше? Чуть-чуть.
Та, нарешті сонце Йорка обернуло з вад наших зим.
Ну, не кричати.
Звад наших зиму в літо світлодайне. І хмари, що над домом нашим висли, поховано в глибокім лоні моря. Вінки з витяги нам чоло вінчають, пощерблена спокійно висить зброя, не крім війни. Веселощі панують. Не грубий марш, а музика чарівна.
Я почав ламати свою пластику, руку, ногу. Я почав з перших днів, перший монолог ми робили, я вже почав шкутильгати, і рука в мене ліва не працювала. І коли мені режисер давав задачу, каже, він бере отам миску лівою рукою, я йому постійно, вона не робоча. Він, в смислі? Я кажу, вона не робоча. Він, а, точно, точно, точно. Я вже з самих перших репетицій лише отак от ходив, читав цей «Нарешті сонце Йорка обернуло», я вже читаючи, в мене вже була оця пластика, я вже ходив без горбу, але я вже себе тренував на те, що фізично мені буде важко як актору, фізично. І шукали потім ту трость, палицю, шукали, шукали де, звернулися до свого режисера, який колись у нашому театрі працював, який зробив цей театр дуже-дуже відомим, завдячуючи його постановкам, Олександр Олександрович Саркісянц.
Угу.
Його дружина написала, що а, він у нас шкутильгав і каже, йому буде за честь передати це театру під керівництвом Рудольфа, знаючи, що ще я буду грати Річарда Третього. І він нам передав ту палицю. Правда, ми там трошки її зламали, трохи варили, бо вистава, вистава та вимагає таких цих.
Адаптували.
От, власне, я дуже багато разів сумнівався в тому, чи вдасться нам зробити Річарда. В плані не тому, що я не довіряю режисеру-постановнику, а в плані нашого професіоналізму акторського, цехів, служби, декорації, Чи ми осилимо такий матеріал зробити на сцені нашого театру? І ми це зробили. Ми робили <clears throat> так.
Ні, ну Шекспір це, це іспит будь-якому театру, будь-якому режисеру, будь-якому актору.
І я це прекрасно розумію. І техніка актора перейти з прози в віршовану форму і про це говорити так, аби глядачі це не чули, аби для них це було звичною мовою, для того, щоб адаптувати їх.
Угу.
Підбір музики Фіщенко робив з Назарієм Урбінцем. Пластику ми там ламали, думали, можливо, Діма Коляденко буде балетмейстером, потім Фіщенко каже, та ні, мені тут не треба танці, я тут додаю свій, свою якусь таку окрему цих пілігримів, які будуть там частинку цієї історії розказувати так, ніби насправді це просто історія. От, і фінал у нас зовсім інший, не такий, як в театрі Франка. І, ну, і, власне, ви це побачите вже в неділю. І це був ця роль Річарда, вона була для мене серйозним викликом. Я п'ять місяців дуже погано спав, я п'ять місяців дуже багато думав, я боявся не бути однаковим в ролях. Тому моє акторське нутро, моя оця внутрішня призма, ця, ці внутрішні конфлікти, монологи, це те, що мене надихає бути тим, ким я є. Я актор. І якщо такі шаблони пішли по театрам, що режисери стають директорами, то я всім нагадую, Держипільський актор спочатку був, він потім став режисером, потім очолив театр.
Угу.
Нищук – актор.
Ну, Богдан Сильвестрович.
Богдан Сильвестрович – актор. От про які речі. Я кажу, це шаблон, що це актор.
Ваня Бутняк.
Тому кажу, я в списку тих митців, які акторами, будучи акторами, стали директорами театру, художніми керівниками.
І така компанія
Солідно. Солідно.
добряча така.
Так, солідно. І то. Я, я можу дуже багато говорити Сергію.
<laughs>
Я, я можу про Максима Голенка говорити, наскільки він мене надихає на ті всі речі, і я намагаюся постійно за ними там бігти, щоб не відставати в плані постановок річних. І це...
Я, я, я згадую, Максим все ж таки режисер, але в Миколаєві він починав в студії, е, там акторства трішечки, трішечки там у нього було, так що я...
О, це ви знаєте, так, це ви знаєте. Та кожен режисер, він по, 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 по цьому ще має бути актором, для того, аби розуміти, як правильно дати задачу режисеру. Той же Петросян, він також актор, він вчився на акторському. Ну, тому тут такі речі. Та, я не намагаюся когось там аналізувати, про когось там щось говорити.
Угу.
Увага зараз на нашому театрі, це мені дуже подобається. <laughs> Для того, аби...
Ви мені скажіть просто, ну так, вже, вже під завісу, е, родина ревнує вас до театру?
Для мене родина і сім'я – це дві величезні різниці. Сім'я – це ті, кого ти створив, а родина – це ті, хто тебе був. Я сирота, в мене нікого не було ніколи. <clears throat> Я народився так, що мене викинули за борт відразу при народженні, в роддомі.
Угу.
Я з братом і сестрою ми виховувалися в інтернаті, в Рачинській школі-інтернаті. Тому у мене немає родини. У мене є сім'я, яку я створив.
Сім'я, з якою я живу, сім'я, моя дружина, якій я дуже дякую за те, що вона терпить мене такого довбанутого <laughs> фаната. Вона мене називає так, каже, ти довбанутий фанат. Каже, я просто змирилася.
Але на всіх подіях в театрі, ну, не знаю всього періоду, але на фестивалі, причому і навіть не сама, а навіть за нею.
Заходах, так. Всіх, всіх, всіх. Весь час. З сином, з сином, так.
<laughs>
Син Еней, якого я бачу лише коли він спить ввечері, і зранку, коли я прокидаюся, бачу, що він спить. Ну, от зараз у мене такий просто період.
В рамках фестивалю відбулися зустрічі і ще і між цими.
Так, так, так. Але я бачив, Луганський театр приїздив також з сім'єю, режисер з дитиною.
Да, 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 режисер Дмитро, да.
І я роз... я кажу дружині, бач, ми не одні такі. Ми не одні такі, все нормально, це зараз така ситуація в Україні, що зараз ми всі.
Я ще знову згадую а, Івана Бутняка, тут поставлю посилання на наше з ним інтерв'ю, а, директор, художній керівник а, Чернівецького театру Кобилянської. А, і м, вони відкрили, він, він став на посаду, була тільки одна сцена, потім вони відкрили сцену а, цех і а, сцену панораму, там це ж величезне а, вікно з видом на, це, на театральну площу Чернівців, і він там відкрив саме дитячою виставою.
Угу, угу.
Чому? Тому що в нього народилася друга дитина.
І це символічно.
От. І на фестиваль в Івано-Франківськ, на Шекспірівський фестиваль, вони приїхали з дружиною, з дитиною. Так що,
Я так само їду на Шекспірівський фестиваль, якщо ми туди, ну, ми туди плануємо їздити, я буду їхати з сином і з дружиною, можливо, навіть ще з доньками.
слухайте, так це, давайте тоді тут ще тегати Ростислава Любомировича, і, можливо, це буде такий і бебі Шекспір. Ні-ні, ну тут треба докрутити, це, це тільки народилося, але прям, але прям.
А, я, якби це був фестиваль Котляревського, Еней приїхав туди, ну, тобто...
Про Енея давайте тоді ще сюди долучимо ще і Рівне, тому що е, Журавель, е, той, що цей художник, е, він Рівненська, Рівненський драматичний театр, вони випустили от нещодавно виставу «Енеїда», яку ставив е, Ваня Данилін.
Угу, угу. Угу.
А, а художник афіші був Журавель, у якого народився син Еней.
Угу. Ну, от.
Слухайте, це фестиваль Енеїди треба робити.
Я, я вам, власне, про це кажу. І при тому, що театральні люди почали називати своїх синів первістків Еней.
<laughs> Да.
Олег Коркушко, колишній актор молодого театру, який в нього Еней старший, ніж у мене, у моєму там рік і три місяці, в нього там вже, мабуть, вже й два роки. Народився Еней. Я кажу дружині, блін, ну це моя мрія, а сина назвати Еней. Ну чому так?
І тут е, дружина вагітна каже: Боже, слава Богу, лиш би син, лиш би син. Еней. Потім Василь Васильович Неволов каже, а в мене ось, каже, онук Еней. І я дивлюся, в Україні з'являється ім'я Еней. І ну, чому б це не робити потім якийсь фестиваль на тлі цього і, власне, з цими дотичними людьми до театру об'єднати їх, щоб наші діти якось разом всі Енеї, і коли ми крикнемо «Еней, не чіпай», вони всі озираються. <laughs> Типу, якісь такі приколи. Але, власне, сім'я, відповідаючи на попереднє питання, вона розуміє, вона розуміє, вона, діти мої розуміють, вони відвідують театральну студію Бі, Бі, Бі-студію, яка відкрилася нещодавно в нашому театрі. Е, сім'я моя живе в театрі. Ми навіть в Кошицький національний театр їхали, е, я їхав дивитися їхні вистави. Там той друг Андрей Шот, це мій дуже хороший театральний друг, це генеральний директор цього того театру. Я їжджу весь час з сім'єю. Я всі театри відвідую з сім'єю. Вони знають, вони знають, що я по-іншому не вмію. Це те, що я вмію робити найкраще. Тому це моє життя і це життя моєї сім'ї, сім'ї, яку я створив, власне. Ну, разом з, сім'єю, з дружиною, це зрозуміло.
Я так розумію, що ну, якусь крапку нам все рівно не вдасться поставити в цій розмові, тому що одне, одне за одне чіпляється і, і виходить на якусь там нову, нову сходинку, яку так само треба обговорити, а це ще ми не поговорили, а про це не згадали.
Три крапки можемо поставити. Так. Так.
Тому давайте, давайте фінал цього цій, запису в якихось таких візіях, такий візіонерський фінал такий буде.
Угу.
Це з того, що я вже так почув, від вас почув в рамках фестивалю, що в наступних планах це сцена, сцена, як вона буде, сцена укриття буде, що буде якийсь такий громісткий яскравий проєкт прямо на березі річ, річки.
Укриття. Так.
Так, що буде фестиваль з енеями дитячим.
Так. <laughs> Так, так.
Ні, ну я ж правильно пам'ятаю, що Ужгород фестивальне місто, так?
Так, так, так.
Театральне фестивальне місто, тому прям забирайте, забирайте, розробляйте ідею енеяди якоїсь, як би воно там називалося, як ви з оргкомітетом це придумаєте.
Чому, чому б і ні? Так. Еней Фест. Енеяда, так.
Е, І не зупиняйтеся, тому що в, ну, зараз Ужгород опинився в такій ситуації, що у вас є ця можливість.
Так.
У Харкова немає цієї можливості.
Немає.
І коли, коли Степан Пасічник з Кирилом Лукашем приїхали грати виставу в ті самі Чернівці, де, де вони могли зіграти, тут посилання поставлю на, на наше інтерв'ю, де він в інтерв'ю говорить, що ми змогли зіграти виставу в вечірній час, не в денний, в укритті там десь, да, під сирени, а ми змогли в вечірній час, в шикарному приміщенні, ну, там, Чернівецького театру, там же ж сама архітектура, при повній посадці глядацької зали.
Угу. Угу. Угу.
Для них оцей момент був ну, таким найпотужним, найпотужним, використаю слово оргазм, тому що у вас картина так і називається перед входом.
Напроти кабінету, так.
Е, да, такий ужгородський оргазм, а там був мистецький оргазм. Тобто от це відбувалося, і у вас є ця можливість, щоб е, ті театри е, з того самого в Запоріжжі виходять прем'єри. От прямо зараз виходять прем'єри, вони грають, вони не мають тих таких можливостей це грати широко, але вони це грають.
Так.
І далі і Харків, і Миколаїв, і Херсон, і вся, вся ця прифронтова лінія.
І Херсон, так.
Ну і сказати, що Київ дуже спокійний. Хоча, хоча, хоча в цьому багатокрапка. І я е, тішуся нашій розвіртуалізації, те, що ми почали е, спілкуватися, я вас відмовляв е, залишити е, гострий язик театрального риболова в Києві, ви не погодилися. За це вам вдячний.
І я вам вдячний.
Дякую.
Дякую вам. Дякую.
Не перемикайтеся.